Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка з сайту Makeup. Має вона ось такий вигляд, невеличка така коробочка мені прийшла. Дане замовлення я робила десь за тиждень до свого дня народження, і в мене вийшло так, що у кошику, коли я робила замовлення, була знижка. Там, здається, на якусь, якщо менша сума, я не пам'ятаю суми вже, якщо менша сума замовлення була, то на 50 гривень була знижка на те, що ви замовите потім, буде відмінусовуватися. Тобто, і якщо більша сума, то 100 гривень знижки. У мене вийшло так, що була більша сума, і мені знижку зробили в 100 гривень. Це, так розумію, до дня народження. Якщо ви ще не знаєте, там можна зареєструватися на сайті, там вказується ваша дата народження, і воно автоматично підтягується. Тобто ви, коли робите до дня народження і після дня народження, там певний період, вам іде знижка на ваше замовлення, яке ви робите. І ще було в кошику, коли я в стіп кинула товари, була така ячеєчка подарунок. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи це зв'язано було з сумою, чи це було зв'язано з тим, що день народження. Ну, я так розумію, що до дня народження тільки оця була знижка у коштах, а подарунок я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, чому так. Ну, вибило, чому б і не скористатися. Вибило там, що косметичка буде в подарунок, але була ще така не категорія, вірніше, а кнопка, що можна вибрати собі подарунок. Коли я перейшла за цю кнопку, будемо так говорити, там були різні косметички, були пов'язки на голову для того, щоб умиватися, і були шопери. В принципі, з усього всього мені нічого не потрібно було, але, ну, якщо є ця пропозиція, чому б нею не скористуватись, тому я собі вибрала шопер. Зараз я його покажу, тому що на шопери я давно не приглядалася, ну все якось не доходили в мене руки його купувати, тому за цим разом вийшло ось так. Ну, звичайно, приходить все перепаковане ось такий папір, як завжди я це показую. Приходить, звичайно, чек. Тут дуже зручний чек, мені завжди подобається. Почну з шопера, який мені прийшов, будемо так говорити, в подарунок. Тут, ну, вони вказують символічну суму 1 гривню, я так розумію. Прийшов, має він ось такий вигляд. Був такий синій електрик, білий, і був ще кольору марсала, якщо не помиляюся. Я, до речі, між марсала і білим вагалася, то все-таки вибрала більш класичний білий шопер. Має він ось такий вигляд. Тут чорні в нього ручки, застібка на кнопку пластикову чорну, підпис чорним чорними літерами, і сама сумка білого ось такого кольору. До речі, доволі якісна робота, в принципі, якісна, доволі цупка, вірніше, тканина, тому що шопер, він в ньому носиться або продукти, ну, якісь покупки, так? І мене здивував, до речі, доволі великий в нього розмір, тому що в мене є шопер від Garnier, колись мені попався, він доволі, ну, малесенький. А ось тут розмір доволі великий, мені подобається, в принципі, непогана штука. Ну, звичайно, потрібно з нею походити, подивитися, як він приживеться. Але перші враження, в принципі, він мені сподобався. І далі до самого замовлення, яке я замовила. Давайте я вам все по черзі розповім, покажу. Давайте розпочнемо з шампуню для волосся від бренду Vichy чи Vichy, не знаю, як правильно говорити, має він ось такий вигляд. Шампунь коштує 318 гривень, він себорегулюючий шампунь для волосся. Тобто я брала для того, щоб він контролював жирність волосся, добре очищував, тобто для жирного типу волосся. Тому що взагалі я не брала ніколи шампуні від Vichy. Я вибирала, мені потрібен був шампунь, і я довго вибирала, мучилась, можна так сказати, щоб щось взяти. І я взяла Vichy, тому що від даного бренду я рідко взагалі щось беру, він не дуже бюджетний є. Але взяла за того, що зараз уже холодний період, починаються вже головні убори, дуже зараз швидко жирніє шкіра голови, відповідно волосся. Тому я взяла саме ось такий шампунь з дорожчих трішечки, спробую їхню формулу, їхній результат, який він дає. Всередині він має ось такий вигляд. Звичайна така баночка, зручна тут упакування зручне, 200 мл цієї баночки, я думаю, її повинно довго вистачить. Тим паче на сайті я вичитала, що він повинен добре пінитися. Ну, ось така штука, спробую, тому що я такі себорегулюючі шампуні ніколи не брала, вирішила взяти протестити. Далі я взяла ще тональний крем. До речі, тональний крем я хотіла собі взяти для такий, який би не сушив шкіру, мав якийсь сяючий ефект. Ну, чомусь на мейкапі я нічого так і не знайшла, рилась, рилась, як то кажуть, і нічого не знайшла. Натикнулась я на польський бренд, називається він Peace. Якщо не помиляюся, я не знаю, як даний бренд вимовляється. Тут його 30 мл, він іде, що мене привабило, те, що він зволожує шкіру обличчя, тому що в мене сама по собі суха шкіра, плюс іде знову ж таки холодний сезон, шкіра швидше починає лущитися, набагато гірше реагує на ось це опалення, холод і так далі. Тому потрібно трішечки мені змінити тональний крем від того, який в мене є. Тональний крем коштує 440 гривень. Не геть дешеве задоволення. Ну, в принципі, тонального крему надовго вистачає, тому я його вирішила взяти. Тут доволі у нього цікава така ще упаковка, тобто Не якийсь дозатор чи якась там піпеточка, а ось такий прям як шпательок, яким наносити потрібно буде тональний крем. Ну, колір я також дивилась, взяла я найсвітліший, здається, який був у лінійці. Тут колір 300C, якщо не помиляюся. В принципі, так як він мені прийшов, я дивилась на нього, повинен мені підійти по тону. Ну, така штука, буду знову ж таки тестити. Головне, що він не сушив так шкіру. До речі, напишіть мені, можливо, ви знаєте ті тональні креми, які зволожують шкіру обличчя, не сушать її, надають сяйву, тому що я не знайшла на мейкапі таких, можливо, на даний момент їх не було, коли я шукала. Якщо маєте якісь бренди, напишіть мені в коментарях, буде цікаво почитати. Далі я замовила ще дві кісточки. Попереднє розпакування з мейкапу я розповідала, що я перейшла на рідкі рум'яна, і для цього мені потрібна кісточка. Ту, яку я замовила, кісточку кабукі, вона, в принципі, підійшла, але більше мені вона подобається, як вона наносить тональний крем, тому я її пустила на тональний крем. І знову ж таки я в пошуках кісточки для того, щоб наносити рідкі рум'яна. Взяла я ось такі дві кісточки. Перша це мальва, вона коштує, ця кісточка, 115 гривень. До речі, від мальви я брала, в мене є багатенько кісточок саме для макіяжу, і вони мені подобаються, вони доволі якісні і довго тримаються. Тут ось такий в неї ще чехолчик є, вона плоска. Мені дуже сподобалося, що в неї, якщо вам буде видно, тому що засвічує рожевий такий тримач. Такі плоскі кісточки в мене колись були, я ними користуюся. Я її взяла для того, щоб знову ж таки наносити рум'яна. Але якщо вона не підійде, то вона штучна, і я такими кісточками часто наношу маски на обличчя, крема на обличчя, тому вона в мене не пропаде, я її вирішила замовити. І друга кісточка, вона має 144 гривні, трішки дорожча. Тут, до речі, бренд Bogenia, той, від якого я брала попереду спонж для обличчя. Спонж, до речі, мені сподобався, має вона ось такий вигляд. І зараз покажу її всередині. Вона має ось такий вигляд. Тут у неї дерев'яна така ручка, вона скошена, штучний тут ворс. Мені сподобалось тим, що вона не така, як кабукі, не така вона доволі широка, а трішечки меншенька за розміром. Ну і вона скошена. Взагалі все, що стосується рум'ян або бронзера, краще брати для зручності скошені кісточки. І я вирішила, що не буде зручно наносити ось ці рідкі рум'яна на обличчя, тому я її взяла.
Непогані кісточки, мені подобаються. Далі взяла, в мене закінчилася зубна паста від Marvis. Я вам в якихось відео постараюся розповісти, звичайно, як її протестила, чи вона мені сподобалася. Це не є бюджетна зубна паста. І я думала, що її більше брати не буду, тому що, ну, вона, як звичайна зубна паста, нічим вона таким особливим не відрізняється від інших, так як її рекламували десь там, я дивилась то в Ютубі, то в Інстаграмі. Але почавши шукати зубну пасту, я нічого не знайшла, і мені сподобалося ще один вид від Marvis, тому взяла я знову Marvis. Це, здається, італійський бренд. Цей вид набагато дешевший, ніж я попередній брала. Я брала звичайний такий в сірих тонах, класичний, з м'ятою. Тут мені сподобалося, що тут, вірніше, не в складі, а тут є, має він аромат жасмину і м'яти. І вона не така була дорога, як попередня. Зараз я вам скажу, скільки коштує зубна паста. 178 гривень вона коштує, дана зубна паста. Мені сподобався її ось цей фіолетовий колір. Взагалі мені її упакування подобається. Одне мені тільки в ній не подобається те, що вона ось тут, ось ця кришечка в неї відкручується. Я люблю, коли вона тримається. Ну, як є. Ось така вона фіолетова, фіолетова в неї, знову ж таки, кришечка. Ну і аромат, якщо буде чутно, ну, звичайно, потрібно нею покористуватися. Відчувається поки що тільки ось ця м'ята. Жасмину поки що я не чую. Ну, потрібно знову ж таки покористуватись, потім щось говорити. Тут її 85 мл. До речі, її надовго вистачає. Непогана штука. Все-таки я її знову взяла. Не знаю навіть чому, ну взяла. І я взяла ще одну зубну пасту для того, щоб протестити. Зараз скажу, яка її ціна. 79 гривень. Це, до речі, український бренд. Має вона ось такий вигляд, доволі такий негарний дизайн, мінімалістичний. Там ще багато доволі видів. Я взяла та, яка мені найбільше підходить, тобто, здається, вона там, ну, не для чутливих зубів, ну, щось подібне, тому що в мене чутливі зуби і мені дуже важко підібрати зубну пасту, тому приходиться вишукувати в інших брендах, бо раніше я брала Colgate, але зараз немає цієї зубної пасти для чутливих зубів. Приходиться вишукувати в інших брендах щось схоже, що було в переліченні того, чого вона робить. На вигляд вона, тюбик має ось такий м'ятний колір, оливковий навіть, я б сказала. Тут її 60 грам. Ну, непогана така зубна, на вигляд непогана вона, заклеєна, не буду її поки що розклеювати. Також протестю, тим паче бренд називається Dr. Blanc. Можливо, ви чули про такий бренд. Далі я замовила патчі під очі, якщо це правильно говорити, патчі під очі.
Патчі зараз я вам скажу, скільки вони коштують. Вони, звучать так, омолоджувальні гідрогелеві патчі під очі 224 гривні. Мають вони ось такий вигляд. До речі, це український бренд. Mermade називається. Тут їх 60 штучок, здається. І всередині давайте я вам покажу ось такий вигляд вона має всередині. Така рожева коробочка, і ось така сама вона має такий вигляд. Також доволі велика їх кількість, різноманітні. Ну, проблема в патчах та, взагалі раніше я їх брала, патчі, але дуже давно вже ними не користуюся. Чомусь я не бачила в цьому ніякого такого користі. Я користуюсь кремами або сироватками під очі. Але від недавніх пір я згадала, що є ще ж патчі під очі, тому що потрібно дійсно доглядати. У мене дуже суха шкіра, як я вже говорила, і часто тональний крем підсушує, консилери підсушує, тому потрібно цю зону добре зволожувати. Взагалі, в цілому, всі патчі, будь-який бренд, неважливо, вони спрямовані на те, щоб висвітлювати цю зону, прибирати темні кола під очима. У мене цієї проблеми немає. Висвітлювати і темні кола практично дуже важко знайти патчі, ну, не такого спрямування. Вони практично всі на це націлені. Зволоження, темні кола, висвітлювання. Тобто все, де ти що не відкриєш, корейські патчі, ось наші навіть українські, які я взяла, було дуже важко їх вибрати, тому що та функція мені не потрібна. Мені потрібно, щоб вони дуже добре зволожували. Ну, от я вибрала ті, які вони омолоджуючі. Можливо, в принципі, вони мені не потрібні омолоджуючі на даний момент, але було вказано, що вони зволожують, тому я думаю, що вони мене супер не омолодять, тому я їх замовила. Всередині вони мають ось такий вигляд, тут ось такий шпательок є, яким ви будете набирати, будемо так казати, ось ці патчі. Всередині вони мають ось такий фіолетовий колір. Ну, звичайно, ви тим шпательком берете їх, вони тут у юшечці такі знаходяться, у гелевій. І ось цим шпательком, для того, щоб туди вам було зручно не злазити руками. Подобається мені, що це український бренд, звичайно. Протестю, тоді вам буду щось говорити. Я вирішила взяти тканинні маски саме на мейкапі, бо зазвичай я їх беру на Єві. Тканинні маски десь мають ціну від 20 до 40 гривень. Тут їх у мене 5 штучок, мають вони ось такий вигляд. Давайте кожну я вам покажу по черзі. Взяла я маску від Холіка Холіка з авокадо, ось таку зелененьку. Далі, знову ж таки, від Холіка Холіка взяла з чорницею, напевно, можливо, це і не чорниця, не знаю, як правильно Як правильно називається ягода, ось така маска. Далі я взяла, також я брала цей бренд, він називається Apieu, не знаю, як правильно, тому що це корейські назви, ось такий з шоколадом і з молоком, я так розумію, маска у вигляді коробочки, ось такий має вона дизайн. Знову ж таки, від цього ж самого APU, якщо я говорю правильно, взяла ось таку бананову маску з молоком, знову ж таки. І взяла ще одну маску з авокадо, тому що я знаю, що авокадо дуже добре зволожує шкіру, тому я з нею взяла саму тканинну маску. Не знаю, як бренд називається, має вона ось такий вигляд. Ну, в принципі, я брала для того, щоб ціновий еквівалент був не дуже занадто прям такий дорогий, тому що, ну, маска використовується буквально 15-20 хвилин і ви її викидаєте. Не дуже це, як на мене, економно, ну, як є. Я взагалі використовую тільки раз на тиждень такі маски, тому беру для того, щоб допомогти якимось іншим чином шкірі обличчя. Ну і взяла, це я взяла не собі, взяла на подарунок, взяла ось такі парфуми від Versace. Це чоловічі парфуми. Зараз я вам скажу, скільки вони коштують. До речі, коли я шукала парфуми, дуже великий спектр, мені дуже подобається на мейкапі. Я і раніше натикалась на цей вибір. Є дуже велика кількість брендових, небрендових. До речі, українські є парфуми, які я хочу, ніяк не можу зібратися купити, але я думаю, що я їх куплю. Мені присилали тестери мейкап, давно вже присилали, і мені дуже вони сподобались, вони якісь авторські. Тому я думаю, що я в найближчий час беруся їх і куплю. Ну, Versace коштує, зараз я вам скажу, це тут 30 мл, 946 гривень. Було там, здається, і 50 мл, ну, звичайно, більша ціна. Не буду розпаковувати, тому що це на подарунок. Просто вам покажу. Аромат там я вам не скажу, який, бо це треба заходити на сам сайт. Ну, мені інгредієнти сподобалися. Сподобалася його ось така упаковка під крокодила сама. І мені сподобалося там флакон простий такий, лаконічний, злегка такого блакитного кольору. Тобто на подарунок така штучка, невеличкий він. І подобається мені те, що є в різних розмірах, будемо так казати. Я взяла 30 мл, можна взяти 50 мл. Я взагалі, наприклад, я особисто не люблю брати парфуми у великих бутилках, тому що я не полюбляю дуже довго ними користуватись. Мені краще у менших розмірах, по-перше, перепробувати все, і я не люблю довго, щоб довго певний аромат з ним ходити.
Тобто певний якийсь період, там по півроку, по року не люблю я. Це, можливо, якісь улюблені аромати, то да, але якщо ви експериментуєте, щось берете, міняєте, я люблю невеличкі розміри. Ну, ось така штука непогана. Мені сподобалась, до речі, там дуже цікаві були у Versace інші упакування. Ну, я взяла більш таку класичну бутилочку всередині. Ну і все, у нас з вами пуста коробка. Я сподіваюся, відео вам було цікаве, корисне, ви гарно провели час. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, писати коментарі, адже це для мене дуже важливо. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!